Повторний прильот. Його пережили мешканці ось цих багатоповерхівок у Шевченківському районі. В результаті люди вкотре лишились вікон у своїх домівках. Все полетіло або на вулицю, або в самі квартири харків'ян. В результаті авіаудару є постраждалі – 35-річний чоловік та 77-річна жінка.
Ввечері вигуляли з подругою собаку, сиділи на лавочці. Нічого начебто не предвіщало нічого, різкий свист над головою. Встигли крикнути бігом, відпригнути, лавку вже прибрали. До дверей, двері вибух, дверною хвилею все це розпахнуло, я встигла вбігти у під'їзд і ззаді вже посипалось скло. Ну, це все потім бистренько протямили, зрозуміло, що треба вийти подивитися, ніхто не ушкоджений. На щастя, у дворі сиділи тільки ми, і тут ще пара була, куди ділась, не знаю. І нікого більше не було. Бистро оббігли з сусідами, подивилися, що нікого. Далі вже почали прибирати. Вирішили сьогодні дитину вивезти з міста. Самі залишатися будемо, звичайно, тут, бо і робота, і має хтось робити. Якщо ми всі втічемо, хто ж тут буде працювати? Місто має жити.
Это просто передать словами невозможно. Такой грохот, ну, дом содрогался просто его дернуло.
Це просто передати словами неможливо.
Все полетело, стекла полетели.
Такий гуркіт, будинок здригався, його просто смикнуло.
Счастье, что я была не в той комнате, а сидела в другой комнате на диване.
Все полетіло, шибки полетіли.
И все гремело, побило все.
Щастя, що я була не в тій кімнаті, а сиділа в іншій кімнаті на дивані.
И пластиковые окна, и балконные.
Все гриміло, побило все, пластикові вікна та балконні.
Сын только застеклил, нам же недавно только все это случилось.
Син тільки засклив, а в нас нещодавно все це сталося, а вчора знову.
А вчера опять. Все, вон пленка подлетала, все подлетало, я вообще не знаю.
Все, он плівка повідлітала, все так літало, я взагалі не знаю.
Сейчас холодина, ну, спали как-то, пережили ночь, спала, может, часа два, поспала.
Холодина, ну якось ніч переспала, година-дві, може, поспала.
Все очень печально, хоть я не Милана,
Все дуже сумно. Я сама з Росії, прокляття їм, бумерангом повернеться все. Так люди страждають не за що. Ну, за що нам таке?
За что нам такое вот?
Я в стресі, було дуже гучно, дуже жахливо. Ну, це не можна передати словами. Це суцільний просто страх. Ми дуже налякані, дуже перелякались. У мене нема жодного цілого скла. На серці дуже тяжко, дуже страшно, дуже. Ну, я не можу передати. Я не можу передати, бо це дуже. Це жахливо.
Ну, я не розумію, за що і як далі жити. Не розумію. Я з дитиною сьогодні від'їжджаю. Я не хочу, я уїжджала, а ми повернулись. Ми 2 роки тут жили, і я знову повинна їхати. Я не хочу їхати. Я не хочу їхати з дому. Чому я повинна їхати з дому? Я цього не розумію зовсім.
Дуже багато людей, які перебували тут, як ви розумієте, дуже схвильовані ці, бо вже другий раз біля цього будинку розриваються бомби і дуже багато вікон, які вибито. Сьогодні нам прийдеться вставляти приблизно 300 віконних проємів. Ми зараз зашиваємо, закриваємо контури, досліджували покрівлю, комунікація. Постраждало взагалі 7 будинків. Це саме найбільше постраждавший будинок, бо тут 12 під'їздів, які є, 480 квартир.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.